Добрий день, я білочка малята. Я живу у цім ліску, у дуплі, у соснячку. Я люблю горішки, і гриби, і шишки. Скажу чесно вам, малята, я не вмію рахувати. Діти, давайте допоможемо білоці порахувати шишки. Скільки шишок? Один, два, три. Вірно, три шишки. Поруч вовчик пробігав, одну шишку більці дав. Скільки, діти, стало шишок? Як ми отримали число чотири? Так, вірно, до трьох додали одну шишку. Число чотири позначається цифрою чотири. Познайомтесь, це чотири. З неї дружать усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. Цифра чотири складається з двох коротеньких паличок та однієї довгої. А ще цифра чотири має своє місце у цифровому ряді. Вона стоїть після цифри три. Число чотири складається з чисел один та три, два і два. Діти, назвіть, чого буває по чотири? Чотири колеса у машини, чотири лапки у вовка, чотири ніжки у стільця, чотири кути у квадрата, чотири ніжки у стола. Діти, допоможіть білочці розкласти зимові запаси по відерцях згідно цифри. Перевірте себе. Знайдіть, хто тут зайвий. Вірно, корова, бо вона домашня тварина. Скажіть, що зайве? Так, яблуко, бо це фрукт. Хто на картинці зайвий? Вірно, півень, бо це домашній птах. Цифра чотири пишеться з відривом пера. Починаємо від середини верхньої лінії клітинки і ведемо похилу лінію трохи нижче середини клітинки, а потім різко повертаємо вправо і пишемо лінію до правого боку. Відірвавши перо, пишемо похилу лінію, починаючи її від верхнього правого кута до середини нижньої лінії.
Молодці, діти, ви гарно сьогодні справилися з завданнями і добре запам'ятали число та цифру чотири. До побачення!